За минулу добу правоохоронцями встановлено обставини по шістнадцяти злочинам. За фактами тривають слідчі дії. Тіло чоловіка виявили в одному із гаражних кооперативів Автозаводського району.
Інформація надійшла від карети швидкої допомоги, від медиків, які проводили реанімаційні заходи в одному із гаражів в Автозаводському районі. В результаті під час реанімаційних заходів чоловік помер. Чоловік місцевий, вісімдесят другого року народження. Під час огляду ознак насильницької смерті не виявлено. Наразі тіло потерпілого направлено на судову медичну експертизу, встановлюються всі обставини смерті.
Також вчора у вечірній час надійшла інформація із Семенівської громади про те, що під час руху у вантажівці сталася розгерметизація ємності з хімічною речовиною.
Поліцейські Семенівщини проводили регулювання руху, паралельно декілька бригад Де Ес Ен Ес проводили ліквідацію наслідків даної аварії. На даний час наслідки повністю ліквідовані. Під час заходів встановлюються всі обставини даного інциденту. Також проводиться перевірка, що стало причиною розгерметизації даної ємкості і чи належне перевезення хімічної речовини здійснювалось перевізником. Ведеться перевірка.
За минулу добу зафіксували правоохоронці чотири випадки шахрайства. Здебільшого це пропозиції громадянам щодо онлайн-заробітку. Кременчужанин під час виконання таких завдань лишився понад двадцяти тисяч гривень, а кременчужанку ошукали шахраї на вісім тисяч гривень. За обома фактами розпочато кримінальне провадження.
Якщо вам надходить така пропозиція в онлайн-месенджерах, де пропонують з вами зв'язатися, пропонують легкий заробіток, заробіток з відсотками. Якщо ви вкладаєте десять гривень, вам приходить двадцять гривень, і так плавно ця сума зросте. Цю інформацію треба перевіряти. вісімдесят відсотків таких повідомлень діють шахраї, де ви протягом тижня виконуєте певні завдання, в результаті чого лишаєтесь своїх заощаджень.
Традиційно кременчуцькі правоохоронці, ювенальні поліцейські проводять зустрічі зі школярами Кременчука та Кременчуцького району.
На одній із зустрічі старшокласники дізналися про те, як правоохоронці перевіряють водіїв на стан алкогольного сп'яніння, яка відповідальність за керування транспортними засобами в стані сп'яніння, до якої відповідальності притягуються громадяни за порушення. Також нагадали правила дорожнього руху, факти булінгу серед підлітків. Основною метою зустрічей правоохоронців з дітьми – це нагадати правила безпеки і як не потрапити підліткам в біду.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.